Добрий день, малята! Давайте поглянемо на картинки, що у нас тут зображено. Це немовля, дівчинка, хлопчик, сучасна людина, дівчинка в природі і сім'я. Хто це? Це людина. Всі люди мають тіло, і тіло складається із частин. Ось голова, шия, руки, тулуб, ноги. А як ви думаєте, яка частина найважливіша? Давайте з вами відгадаємо загадки. Було собі два брати і обидва кіндрати. Через доріжку живуть, один одного не бачать. Як ви думаєте, що це? Правильно, дітки, це очі. Так, це наші очі. Що очі вміють робити? Вони що? Дивитися, розглядати. Це орган зору. Що необхідно робити, щоб наші очки були здоровими? Треба їх берегти, не гратися з гострими предметами, не бігати на прогулянці з палицями, тому що можна впасти і пошкодити палицею очі. Слухайте слідуючу загадку. Мають його пароплави, мають його й люди. Ну а хто невихований, суне його всюди. Здогадалися, що це? Це, дітки, наш ніс. Ось. А що вміє робити ніс? Наш ніс вміє дихати, нюхати. Це орган нюху. Слухайте слідуючу загадку. Дві дірочки голови усе чують навкруги, а нам треба відгадати, як їх називати. Здогадалися, що це? Це наші вуха. Ось вони. А що ж вміють наші вушка робити? Вони вміють слухати, чути мовлення, музику, спів пташок, голос мами, батька, бабусі, дідуся. Вуха – це орган слуху. А як потрібно берегти вушка? Не можна пхати в вухо різні предмети, особливо гострі. А ще, коли в приміщенні, де багато людей, не можна голосно розмовляти і кричати. Так, далі слухаємо загадку. Все життя обганяють одне одного, а бігати, а обігнати не можуть. Що це таке? Це наші ноги, дітки. Ось які в нас ніжки. Так, зараз я заберу це. О, ось так.
Це наші ноги. А що ж наші ноги вміють робити? Наші ноги вміють ходити, бігати, танцювати, стрибати. Так, слухаємо далі загадку. Вони майстри талановиті, охайні, чисті, добре вмиті. У кожного своє ім'я, але вони одна сім'я. Здогадалися, що це? Це наші пальчики. Ось. Так. Що вміють робити пальчики? Пальчики що вміють? Тримати ручку, виконувати різну роботу. Так. А ще слухайте загадку. Зверху гай, під гаєм моргай, під витком нюхко, під нюхком цапко. Що це таке? Це наша голова, діти, здогадалися? Так. А що ж вміє голова? Голова вміє наша що? Голову можна повертати. Так. Голова наша думає. Так. А що ще можна повертати? Як ви думаєте? Можна ще повертати що? Голову можна повертати, можна повертати речі. А є ще такі, дітки, слова, які мають слова, які однаково звучать, але мають різне значення. Ось, наприклад, дивіться, ось бачите? Так, це у нас метелик, і це комашка метелик, і метелик у нас як одяг. Так, це у нас, дивіться, ось. Це йорж і це йорж. Це риба, а це побутовий предмет. Так, дивимося ще. Ось дивимося на цю картинку. Це у нас коса, якою косять траву, а це коса у дівчинки. Так, це у нас, дивіться, кран підйомний, а це кран водяний. Так. І ще подивимося ось на оцю картинку. Це у нас, дивіться, це у нас язик у людини і язик у черевичка. Так, давайте ми далі продовжимо слухати загадки. Так, слухаємо.
У темному хліві білі ягнята. Що це таке, як ви думаєте? У темному хліві білі ягнята. Це у нас зубки наші, да? Зубки. Рот і зубки. Так. А що вміють робити зубки? Зубки вміють що? Жувати вміють зубки. Так. Ще загадка. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це таке? Це у нас язик. Ось, бачите? Так. А що ж вміє язик? Язик що? Щоб розмовляти, щоб відчувати смак їжі, щоб дихати. А щоб бути здоровим, що потрібно робити? Нам кожний вечір і кожний ранок чистити наші зубки, щоб бути здоровими. Дітки, давайте пограємо в таку гру і як можна сказати по-другому. Наприклад, дівчинка купалася цілий день у річці. Що зробила дівчинка? Дівчинка накупалася в річці. Діти багато малюють. Що зробили діти? Діти намалювалися. Хлопчик бігав на стадіоні. Що зробив хлопчик? Хлопчик набігався. Послухайте, дітки, ще такий текст. Скажи, бабуню, просить Катя, чому це в мене два ока, два вуха, дві руки, дві ноги, один язик і один ніс? А тому, моя дорога онуко, відповідає бабуся, щоб ти більше бачила, більше слухала і чула, більше працювала, більше ходила, а менше базікала і свій допитливий ніс куди не треба не сунула. От, дітки, я вам ставлю запитання. Про що запитала Катя у бабусі? І що бабуся відповіла? На цьому наше заняття закінчено. До побачення. На все добре.